Доброго дня! Ця інформація буде важлива для тих людей, які планують поїздки за кордон або вже їх здійснюють. Адже мова може йти про десятки тисяч гривень і збережене життя. В чому саме суть? Я помітив, що деякі люди, коли беруть поліс, вони не розуміють, що він дійсно працює. І просто купляють, для годиться, так треба для виїзду. Тому перша порада. Беріть в надійній страховій компанії, де дійсно вам буде надана якісна допомога і де пояснять, як все це працює. Порада друга. Завчасно підготовтесь до таких ситуацій, коли може виникнути страховий випадок, і щоб ви розуміли певний алгоритм дій. Зазвичай потрібно буде звернутися до страхової компанії або до її представника в певній країні, де ви перебуваєте, і надати за шаблоном певну інформацію, щоб вас ідентифікували як клієнта страхової компанії і змогли найкращим чином надати допомогу. Ця інформація є в полісі для страхування, і можна зарані зробити шаблони там в Viber, в електронній пошті, щоб чи на бумажки написати, якщо ви будете дзвонити, щоб не розгубитись, бо в екстреному випадку ви просто це не зможете ефективно зробити. Що робити, якщо стається страховий випадок? Давайте візьмемо ситуацію з якимось медичним випадком. Наприклад, зупинка серця, чи там у дитини різко ацетон підскочив, чи щось, гіпертонічний криз. Що робити? В ідеалі потрібно до того, як звернутися до медичної установи, звернутися до асистуючої компанії, повідомити всю необхідну інформацію, попросити про допомогу. Асистуюча компанія ідентифікує вас як клієнта страхової компанії, яка допомагає, звернеться і підскаже, в який медичний заклад найкраще звернутися. Але в житті може все бути по-другому, тому що може йти на лічені секунди, да, чи хвилини, час, може бути паніка і буде не до цього. То що робити, якщо, наприклад, ви викликали швидку самі, надали вам цю допомогу? Як тільки все устаканилось, відразу звернутися і пояснити, що в зв'язку з тим, що була невідкладна ситуація, яка не потребувала просто миттєвих дій, ви звернулись самі, але зараз вже якби клієнту надається допомога, тому ми вас про це повідомляємо, і щоб ви це знали. Можливо, вам порекомендують якийсь ще інший медичний заклад. В будь-якому випадку це потрібно зробити протягом доби, щоб виплата не зменшилась або її не скасували.
Також дуже уважно бути відносно того, які документи вам нададуть. Наприклад, виписка з лікарні чи ще щось, тому що вам навіть можуть компенсувати дзвінок в заклад за зверненням допомоги, якщо ви, наприклад, дзвоните в роумінгу з українського номеру. Після того, як ви повернулися в Україну з-за кордону, вам потрібно звернутися на протязі певного періоду, ну, в більшості це не календарний місяць, в свою страхову компанію, де ви брали поліс, і написати заяву про те, щоб вам відшкодували збитки в зв'язку з тим, що дійсно виник страховий випадок. І в додаток до цього вам потрібно підкласти підтверджуючі документи, які показують, що цей страховий випадок був. В деяких випадках, можливо, буде потреба в бюро перекладів. І це не просто шутки, тому що були прецеденти, коли зверталися і не робили цих дій, і потім швидкій допомозі виплачували десятки тисяч гривень. Тому що в Європі вся медицина страхова. Це потрібно розуміти, на відміну від України, де медичне страхування в більшості випадків є добровільним. Що робити, якщо вам це все складно? Є зараз дуже хороша допомога безкоштовна від незалежних фінансових консультантів. Я являюсь одним із них. У мене є відмітка в Національному банку України, що я маю свій номер, тобто свого роду ліцензія. І такі консультанти, як і я, колеги, вони допоможуть для вас індивідуально підібрати компанію і в разі екстреної ситуації навіть допомогти суто по-людськи, скоординувати, допомогти зібрати всі необхідні документи. Я дуже сподіваюся, що ця інформація вам стала до пригоди. Бажаю, щоб, звичайно, у вас не було страхових випадків, але якщо вони навіть будуть, щоб вам вдалося все це вирішити якомога краще. Якщо у вас є друзі, знайомі, родичі, які подорожують за кордон чи планують це робити, будь ласка, поширте цей відеоролик їм, щоб вони були готові до непередбачуваних подій. Ну і також буду дуже вдячний за вашу підписку та дзвіночок натиснути, тому що я не отримую винагороду за те, що публікую такі ролики, і просто роблю це, так сказати, як волонтер на добровільних началах, тому що хочу в більшості випадків допомагати своїм співвітчизникам. Сподіваюсь, що побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе, до нових зустрічей!